Новий ультиматум Трампа. Росія має домовитися про перемир'я до 2 вересня або відчує на собі дію вторинних санкцій, які ударять по тих, хто купує в Москви енергоносії. Ну а ще майже сенсація. З генсеком НАТО Трамп домовився, що Альянс за гроші союзників закуповуватиме озброєння для України. Яке саме озброєння? Наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Онопченко стежить за новинами та заявами, ну і розкаже більше.
Це і справді ультиматум.
So based on that, we're going to be doing secondary tariffs if we don't have Sort of meaningless after a while because at a certain point it doesn't matter.
На зустрічі із генсеком НАТО Трамп оголосив, дає Росії вибір або домовленості щодо перемир'я протягом 50 днів, тобто не пізніше 2 вересня, або США введуть жорсткі торгівельні санкції.
NATO, and they're going to work very much with Matt Whitaker, who's right here, so Serbia, Kosovo, so if it's not done, if we don't have an agreement secondary tariffs, and they're biting.
Тож якщо цього не буде зроблено, якщо ми не матимемо угоди протягом 50 днів, то це те, що ми робитимемо – вторинні мита, і вони будуть болючими.
And I hope we don't get to that point where we have to.
І я сподіваюся, що ми не дійдемо до того моменту, коли доведеться їх застосовувати.
I've been hearing so much talk, it's all talk. It's all talk, and then a missile's going to Kiev.
Ми дуже-дуже незадоволені, пролунало від Трампа, як і зізнання, що він розраховував на фінальний результат у переговорах з Москвою щодо мира ще 2 місяці тому.
We will send our Patriots, which they desperately need, because Putin really surprised a lot of people.
Отже, або угода, або рестрикції, які цього разу можуть торкнутися не тільки Росії, а й усіх її торговельних партнерів.
Sort of meaningless after a while because at a certain point it doesn't matter. I've been hearing so much talk.
Я чую так багато розмов, але це все розмови, а потім ракети летять на Київ і вбивають людей.
It's all talk. It's all talk, and then missiles go into Kiev and kill 60 people.
Це має припинитися. І мета – укласти дуже велику угоду.
It's got to stop.
Але погрози були і раніше, і, будемо відвертими, не всі спрацьовували. А от ключовою, максимально конкретною стала друга частина заяв Трампа про кардинальну зміну підходу до озброєння України. Президент оголосив, Америка готова постачати Києву зброю у великих обсягах, але 100% вартості платитиме Європа. А відповідно Трамп анонсує продаж союзникам, як він сказав, багатьох озброєнь всіх типів. А в рамках НАТО вони доставлятимуться на український фронт.
And we make the best equipment, the best missiles. Is billions of dollars worth of military equipment that's going to be purchased from the United States, going to NATO, et cetera.
Це військове обладнання на мільярди доларів, яке буде закуплено у Сполучених Штатів, ітиме до НАТО і від нього далі.
And that's going to be quickly distributed.
І це буде швидко розподілено для використання на полі бою.
The battlefield.
Найсенсаційнішим під час відкритої частини розмови Трампа і Рютте стали конкретні деталі щодо систем ППО. Президент повідомив, поставки таки включатимуть «Петріот» і не лише ракети, а й самі комплекси.
100's going to serve the same spot. But
Частину зброї відправлять вже протягом тижня. Але і це ще не все. Від Трампа пролунало, каже, є одна країна, яка готує відправку аж 17 комплексів «Петріот», бо їй вони не так потрібні. Хто це, Трамп не уточнив, але така кількість кардинально змінила би ситуацію із захистом українського неба. В рамках першої партії зброї, за інформацією CNN, окрім «Петріотс», США можуть також передати країнам НАТО для подальшого переправлення в Україну ракети меншої дальності, боєприпаси для гаубиць, ракети класу повітря-повітря. А агентство Axios повідомляє ще більш вражаючі цифри. Загальна вартість американських озброєнь, які союзники по НАТО закуплять для України на першому етапі, може скласти близько 10 мільярдів доларів.
Чи означає це, що Трамп остаточно змінив свій підхід до української війни? Чи це просто нова тактика переговорів з Путіним, демонстрація сили перед можливими домовленостями? Деталі нової схеми в ефірі Fox News пояснив посол США при НАТО Мет Вітекер. Сказав, Америка продаватиме європейцям для України не стратегічні озброєння, а лише надлишки, ті системи, яких не потребуватиме Пентагон.
Президент Трамп заявив сьогодні, що 350 мільярдів доларів з коштів американських платників податків пішло на підтримку України. Більше цього не буде. Однак ми не припиняємо поставки зброї їм, і ми не робимо Сполучені Штати менш захищеними.
In the world, and everyone wants them, and we're going to prioritize those going to Ukraine.
Ми гарантуємо наявність у нас достатньо того, що нам необхідно. А те, що ми зможемо ще виробити понад такі обсяги, продамо своїм європейським союзникам і поставимо в Україну.
And what this says also to Vladimir Putin, I think it's very loud and clear, which is, we've given you a chance for peace. President Trump is a peacemaker, but if you want war, we will arm Ukraine
Це досконале та елегантне рішення проблеми.
Посол також зізнався, команда Трампа зараз чекатиме, як на останні заяви і рішення відреагує Москва, бо промовчати вже не вийде, адже санкції можуть вдарити по всім, хто купує у Росії нафту.
population. And at the same time, we're doing the same thing with the Ukrainian war. President Trump said today, $350 billion.
І тут цікаво, американський дипломат передав позицію Вашингтона, що рішення про поставки озброєння Києву, за їхніми розрахунками, призведе не до загострення війни, а навпаки, спрямоване на її залагодження.
Well, obviously, he's going to react to not only United States weapons readily available to the Ukrainians that Europe will send. He's also going to respond, obviously, and Europe will pay for it. It's actually, I think, a great step, ultimately bringing this war to a conclusion, to an end.
Насправді я вважаю, що це великий крок для того, щоб зрештою завершити війну.
Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».